Юлія взяла участь у проєкті «Квока-хаб» з розмалювання укриття у своєму селі Мар'янівка. Дівчинка каже, дуже допомагає відволіктись від війни та буденності.
Дуже цікава організація, дуже багато кльових ігор, розвиваючих дуже теж багато, розвивають мислення. Ти коли тут знаходишся, ти ні про що таке не думаєш, з тобою розмовляють. Ну, дуже багато цікавих ігор, як я вже говорила. Ну, так, все чудово.
Місцева фасилітаторка від партнерських громадських організацій «Ісраїд» та «Істок» Алла Ковтун каже, діти з початком повномасштабного вторгнення стали дуже замкнуті, а проєкт допомагає їм розкритися.
А ось тут дитина має можливість відпочити, показати свої здібності, проявити себе, творчо помислити. Ну і взагалі це для дітей дуже великий розвиток. По-перше, вони тут всі разом, тому що навчання у нашій школі дистанційне, за дистанційною формою проходить. От. І для дітей привід поспілкуватися, побачити один одного.
У рамках проєкту «Квока-хаб» діти разом з фасилітаторами-психологами грають та розмальовують укриття. На ньому зображують квоку – сумчасту австралійську тваринку, яку діти обрали для назви мобільного простору, розповідає менеджерка проєктів психосоціальної підтримки громадської організації «Ісраїд» Віра Радченко.
І це стало таким деяким символом для дітей цього простору, щоб вони мали змогу тут веселитись, знаходити нових друзів, дізнаватись, потрошку оновлюватись від пережитих подій, які вони зазнали, комунікувати, просто радіти і жити дійсно своє таке щасливе життя. І ми хочемо хоч трошки їм зробити навіть оцей перехід під час повітряних тривог в укриття не таким, скажімо так, сумним, а більш не те, що радісним, але більш теплішим і спокійнішим.
На захід завітали більше двадцяти місцевих дітей віком від п'яти до сімнадцяти років. Захід націлений на психічне здоров'я та психосоціальну підтримку, говорить Віра Радченко. Маріетта Мкртчян, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаївщина.